Тиша. Світ за вікном шумить своє життя. А всередині про вагу. Не було дзеркал, не було сумнівів у своїй Ця любов завжди була в тобі, завжди. З того моменту, як забилось крихітне серце від Буде повертатися, як хвиля, що знає дорогу додому.
Того, що твоє тіло священне, твій дім, твій храм, твоя любов.